Привіт! Сезонна обробка від паразитів собак та котів – міф чи реальність? Я думаю, враховуючи, де ми живемо, наш кліматичний пояс, це вже не сезонна обробка. Це обробка по ступені необхідності. Враховуючи, що дане питання дуже важливе для здоров'я і гарного життя тварин та спокійного, радісного їх господарів, це дуже важливо. Поїхали! Які існують види обробок на сьогоднішній день? Почнемо з основних. Це краплі на холку, це таблетки, це спреї та нашийники. Перш ніж використовувати засоби профілактики та лікування тварин, необхідно знати обов'язково, це кіт чи собака, який вік, яка вага, де утримується тваринка обов'язково, ну і в деяких випадках необхідно знати, яка порода. Перш ніж обробляти краплями собаку чи кота, не можна купати 2 дні до і 2 дні після тваринку, інакше дії такої не буде або взагалі не буде. Обробляти тваринку обов'язково потрібно між лопатками на холочці. Собачку можна трохи вздовж хребта, але не сильно, де собака не достає. Не гладити собаку чи кота, місце обробки відповідно. Ну, за купання я вже сказала, що цього не потрібно робити. Ну і уникати контакту з іншими тваринками, щоб вони не злизували. Що саме головне, коли приходять до мене в зоомагазин люди, всі знають, як потрібно крапати крапельки. Зазвичай це стосується котиків. Площа покриття на холочці маленька, і коти деякі не даються це робити, тому як проходиться, як ви крапаєте на холочку? Добре, розкажіть як. Значить, як люди крапають? Провели по шерсті піпеточкою, все, обробка закінчилась. Що відбувається? Крапельки улітучились, впітались в шорсточку, вони не всмокталися в шкіру, в капілярчики, вони не діють той місяць. 2 дні ви полякали блошок, вони ще більше тваринку заїдають, мучають і знову з новою силою проявляють себе. Також наносять, починають в одне місце все виливати піпеточку. Також площа покриття шкіра тваринки має невеличкий участок, повністю краплі не всмоктуються, тобто потрібно більше разів капати, кожен раз на шкірочку намагатися це зробити, роздвигаючи гарно шорсточку. Так само вилили все в одне місце, попало на шерсть, стекло з шерсті, дії відповідно так само, як попередній раз я розповідала. І ще один прикол, який роблять люди, починають втирати. Так само розносячи по шерсті на свій пальчик, дії ніякої не буде. Тому не робіть так, робіть правильно.
Чим зазвичай фіксують крапельки? В основному це стосується котиків, але деяких собак, в основному маленьких порід. Значить, одягається, купляється нашийник, він діє більше 3 місяців зазвичай, на кожному є інструкція, скільки він діє. Одягається він обов'язково 2 дні після того, як ми нанесли крапельки. І починати він діє десь приблизно через добу. Нашийник одягається таким чином, щоб не отак були два пальчики заходили за нього, ми могли просунути, а ось так, паралельно шкірі шиї тваринки. В чому прикол? Нашийник должен соприкасатися зі шкірою, працює, виділяє діючі речовини, тоді буде толк. Але і не сильно свободно, тоді ефекту не буде відповідно. Не душимо тваринку, але і не бовтається це як звичайний нашийник, бо то є неправильно, ми робимо завжди правильно. Також на сьогодні на ринку з'явились таблетки. Вони вже давно, в принципі, для котів нещодавно з'явились, починають з'являтися нові продукти. Значить, таблетки використовуються мінімум на 4 тижні термін їх дії. Тобто, яка сезонна обробка, якщо ми оброблюємо тварин кожні 4 тижні? Ще один із методів обробки – це шампунь протипаразитарний від бліх та кліщів. Але це більше діє як профілактичний засіб. Він не може видалити всіх бліх, тому він більше застосовується ослабленим тваринкам або маленьким кошеняткам, яким до 2 до 2,5 місяців не можна обробляти звичайними засобами захисту. Я ж маю надію, що ви розумієте ниточку розмови, що поки це все стосується зовнішніх обробки паразитів тварин. Значить, чому кожні 4 тижні? Майже кожні. Чому немає сезонності? Тому що тільки при температурі, яка на протязі 4 днів буде менша мінус 4 градуси, тільки тоді можна не обробляти тварину. Але ми постійно слідкуємо за температурою. Тому, щоб цього не відбувалось, а в нас майже такої температури немає, не буває стабільної 4 дні і більше, ми практично постійно обробляємо. Це не стосується тих тваринок, які є деякі мініатюрні породи собак, деякі коти, які чисто домашні, вони не виходять нікуди, вони тільки мамині і папині. То їх, звісно, можна робити профілактику набагато рідше або за необхідністю. Таким чином. Як особисто я використовую які препарати? Я особисто використовую в основному Сімпарику, іноді NexGard, зараз з'явився препарат Квадромідас. Я використовую раз на 4 тижні даний препарат, <clears throat> більш нічого не застосовую. Іноді рекомендується, коли ви живете в такій місцевості, в гарній, де ліс, трава, поля, луки, тоді, відповідно, буде рекомендація додатково одягати нашийник тварині від бліх або краще користуватися спреєм від бліх та кліщів. Спреї тримають Тиждень, два, знову ж таки, все залежить від інструкції. Спрей буде додатково захищати тварину лапи, хвіст, живіт, шия, там, де може він дістати в першочергово. Якщо він зможе укусити, він може заразити. Да, він засохне, він помре, але він може заразити тваринку. Щоб цього не відбулося, використовуємо додаткові засоби захисту. І ще один із важливих моментів: таблеточка, крапельки чи інші засоби даються тваринки тільки здорові, яка гарно себе почуває. Також обов'язково до отримання щеплення зробити таку профілактику тварині. Обов'язково не має бути в неї бліх та кліщів, інакше блохи розносять глисти, що негативно впливає при щепленні, коли в собаки є глисти. І ще по скриптум, скажімо так, якщо це велике зараження або не допомагає профілактика, тварина оброблена, все нормально, але її продовжують кусати, значить, потрібно обробляти приміщення, під'їзди, підвали, квартиру, килимки. Ну, це окрема тема. Дякую. Я маю надію, що вам всім було цікаво, і кожен знайшов для себе щось новеньке, цікавеньке. І будете приходити до мене ще. І хочу зазначити також, що це не є 100% до виконанням, у кожного може бути своє мнення, у кожного ветеринара, у кожного заводчика, у кожної людини. Я вам кажу зі свого досвіду, я вам кажу як продавець зоомагазину і власник, як заводчик кавалер Кінг Чарльз Спаніелів. Всім дякую за увагу. А далі буде, можливо, більш детально будемо касатися даних тем, можливо, ще інші розкриємо. Приходьте.